Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач в IT Step Academy. Сьогодні я покажу тобі, як зробити телепорт у 2D грі на Unity швидко, зрозуміло і ефективно. Після цього ти зможеш використовувати телепортацію у своїх платформах, рівнях і навіть боях. І так, першим кроком нам необхідно створити два об'єкта, які будуть нашими телепортами. Це вхід і вихід. Це можуть бути будь-які спрайти, головне мати на них колайдер і тег. Головне правило — це телепорти мають знати один про одного. Давайте створимо два об'єкта. 2D об'єкт спрайт, навіть це буде квадрат. Ставимо його сюди і копіюємо. Ставимо його сюди. Можемо назвати їх телепорт. 1, а другий об'єкт телепорт 2. Добре. Наступним кроком буде виділяємо наші об'єкти і в інспекторі Add Component додаємо Collider 2D. І ставимо галочку в чекбоксі is Trigger. Це важливо. І третім кроком буде додати скрипт до об'єкта телепорту. У скрипті ми перевіримо, чи гравець увійшов у зону, і перенесемо його на координати вихідного телепорту. Нажимаємо правою клавішою в вкладці Project, Create і створити наш скрипт. І назвемо портал. У мене він вже створений. Давайте подивимося, який код в ньому має бути. І так, ми внесли в ньому переміння. Це ефект телепортації, можна вставляти ефект будь-який, звук телепортації. У нас є відтворення звуку, коли персонаж торкається нашого телепорту. І в нас є захист від нескінченного телепорту туди-сюди, щоб було більш реалістичніше. Також ви можете скопіювати цей код, або ми додамо його до відео і використовувати в своєму відео. Також ви можете вручну тут налаштовувати свої налаштування. Скільки часу, наприклад, час, який відбувається телепорт, 1, 2, 3 секунди, чи скільки вам потрібно, ви можете це все налаштовувати вручну. І так, після того, як ми прописали наш код, наш скрипт, ми переносимо його в наш об'єкт. Виділяємо наш скрипт і перетягуємо на наш об'єкт.
І давайте ще також додамо йому якийсь тег, буде червоний, щоб було видно, де він знаходиться. А сам квадрат в інспекторі вкладці колір зробимо прозоро, щоб на карті не було видно цього квадрату і персонаж просто забігав так якби в пещеру. Після цього виділяємо наші об'єкти і встановлюємо box collider по нашому розміру, як нам потрібно, щоб персонаж заходив і зразу телепортувався. І після того, як ми перенесли наш скрипт на наш об'єкт, у нас з'являється в інспекторі декілька полів. Це наш порт. Сюди ми перетягуємо наш другий телепорт, наш другий об'єкт, щоб наші телепорти знали один про одного. Виділяєте і телепортуєте сюди. Тут портал А, а в наступному портал Б. І встановлюємо звук, який ми хочемо, щоб у нас відтворювався. Це може бути будь-який на ваш вибір. І ефект. Тут нам не потрібен ефект, бо у нас тут є ілюзія, що забігаємо в пещеру. А ось в наступному телепорті у нас є ефект, це дим. Ось як він виглядає, це smoke. Немов з даного тунелі виходить дим. Більш правдоподібніше і цікавіше. Добре, перетягнули ми наш портал з порталу А в портал Б і навпаки. Перетягнули ми ефект, якщо нам потрібно, і перетягнули звук для більшої ефективності і цікавості гри. Давайте протестуємо, що у нас вийшло. Як ми бачимо, ми заходимо в пещеру і телепортуємося на наступний рівень. І навпаки. Телепортація проходить і працює успішно. Ну, але ще на кінець хотів би ще додати, що до кожного рівня є окремі випадки. В даному випадку ми можемо додати ось такий телепорт, якщо є цим потреба. Він виглядає більш красивішим. Давайте подивимося. У нас вже не просто намальована картинка, а є якийсь ефект. Давайте подивимося, як це буде виглядати на ділі. І як бачите, створити телепорт в Unity 2D це легко. І з таким інструментом ви можете будувати нові рівні, портали, навіть секретні якісь кімнати у своїх 2D іграх.
Можете вибирати під свій портал будь-який ефект і вигляд телепорту. Тому, якщо хочеш навчитися створювати ігри, писати скрипти, розробляти свої унікальні платформи, обов'язково приходь до нас в IT Step Academy, тут ми вчимо всьому, просто, практично і з душею. Дякую за увагу.